Можна продати її в комплекті, дивись. Є повністю з замками, з направляючими, середній замок. Отака одна дверочка в такому варіанті. Поступила в продаж зі склом. Можна продати так, як вона є, комплектна, можна продати окремо скло, окремо голу дверку. Що по ній хочу сказати? Це є права дверка, висота метр дев'яносто, Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер з дві тисячі шостого року підходить по теперішній час. По дверці зауваження показую, які є. Дивимось сюди. Тут є тріщинка. От. І все. Все інше дверка в чудовому стані. Покажи тут завіси є. От на завісах верхніх, верхніх тріщин немає. На нижньому завісі тріщин немає. Одним словом, кому така дверка потрібна, права задня дверка на Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер з дві тисячі шостого року і вище. Е, дуже просто заходите по посиланню в шапці профілю, там є номера телефонів, телефонуєте і домовляємося. Ціни не буду озвучувати, тому що залежить як хочете. Хочете голу, це одна ціна, з замками інша ціна, з ручками ще інша ціна. І пішло-поїхало.